Всім привіт всім! Ми на ярмарці у Вроцлаві. Як ви бачите, що будиночки вже починаються е, виставлятися, і ми набираємо сюди працівників. Але не на ці домики, а на великі будинки від самого організатора ярмарки. Також набираємо хлопців, хто буде працювати на каруселях. Люди до сорока років, обов'язково зі знанням польської мови рівень B один, B два і вище. Е, Для дівчат буде робота на продажі глінтвейна, сосисок і рі- різних закусок. Хлопці працюють в основному на каруселях. Обов'язки прості, всьому навчать буквально за один робочий день. Хто зацікавлений, ярмарка стартує двадцять першого листопада до сьомого січня. Графік роботи буде узгоджуватися е, кожен тиждень наперед. Е, Робочих годин приблизно буде по десять в дві зміни з дев'ятої тридцять ранку до е, одинадцяти до дванадцяти, а в Новий рік до другої години ночі. Хто має зацікавленість, хто проживає у Вроцлаві, хто буде мати своє житло, можете приїхати зняти якийсь хостел. Будь ласка, є така робота, тридцять-п'ятдесят злотих нетто для всіх, неважливості, чи студент, чи не студент. Е, хто зацікавлений, вперед.